Є таке місто, де сяючі хмарочоси стоять поруч із брудними вуличками, де запах жасмину змішується з ароматом смажених комах, а розкішні торгові центри сусідять із напівзруйнованими хатинами. Це Бангкок, столиця Таїланду, місто, яке не залишає байдужим нікого. Знаєте, чому більшість туристів, виїжджаючи звідси, плачуть? Не від смутку, що поїздка закінчилася, а від того, що Бангкок наче затягує у власну павутину, і вже неможливо уявити себе без тієї хаотичної, але живої енергії. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Ми звикли чути: Таїланд – це дешево, рай для туриста. Але дозвольте розвінчати цей міф. Так, якщо харчуватися виключно рисом із куркою на вуличних точках за один-два долари, можна подумати, що життя тут суцільна економія. Але щойно ви захочете чогось більшого, наприклад, кави із нормальної кав'ярні, імпортного сиру чи шматка сьомги, ви відчуєте справжній ціновий удар. Продукти, які ми звикли купувати вдома без проблем, тут можуть коштувати вдвічі, а то і втричі дорожче. А ще житло. Кімната без вікон на околиці за сто п'ятдесят доларів. Легко, але якщо ви хочете квартиру у центрі з кондиціонером і басейном у комплексі, готуйте від п'ятсот доларів і вище. І у цьому вся суть. Таїланд зовсім не копієчний рай. Він може бути доступний для бекапера з маленьким рюкзаком і водночас дуже дорогим для того, хто прагне звичайного комфорту. І саме цей контраст формує особливу магію Бангкоку. Саме місто здається нескінченним. Уявіть, його площа майже вдвічі більше, ніж у Києва, а населення близько восьми мільйонів офіційно, і ще мільйони приїжджих, яких ніхто не рахує. Вранці пробки, що розтягуються на кілометри. Вдень така спека, що здається, ніби ви їдете крізь розпечене повітря. А ввечері місто оживає неоновими вогнями та базарами, де можна знайти буквально все, від підроблених брендів до екзотичних фруктів, про які ви навіть не чули. Та попри свій хаос і бруд, тайці живуть практично. Чому будинки вкриті пліснявою? Тому що клімат такий, і ніхто не витрачає час і гроші на постійний ремонт. Чому на вулицях так багато хаотичних проводів? Бо тут важлива функціональність, а не естетика. І, чесно кажучи, у цьому є своя чарівність. Мені здається, що більшість путівників просто бреше, або ж описує місто поверхово. Вони малюють райський образ, усміхнені люди, дешевий стрітфуд, море та пальми. Але реальний Бангкок зовсім інший. Він важкий, спекотний, часом брудний і навіть небезпечний. І саме це робить його настільки справжнім. Тут відчуваєш, що життя – це не картинка з Інстаграм, а щось значно глибше. І от саме тут починається найцікавіше – люди, які залишаються. Хто вони? Чому вирішили залишити все і переїхати жити в це божевільне місто? І які історії вони несуть за собою?
Коли слухаєш історії людей, які переїхали в Бангкок, розумієш, кожен із них ніби потрапив сюди випадково, але насправді зовсім ні. Місто наче обирає тих, кого хоче залишити. Ось Вадим. Хлопець приїхав сюди автостопом, майже без грошей і з купи романтичних ілюзій. Перші тижні були схожі на справжнє випробування – спека, шум, а потім ще й хвороба денге, від якої він ледь не помер. Але саме тоді він почав вивчати тайську мову, щоб мати можливість нормально спілкуватися з місцевими лікарями. Зрештою, саме ця мова відкрила йому двері. Вадим став приватним гідом для туристів, які хотіли побачити реальний Бангкок, а не стандартні екскурсії. Його життя різко змінилося. Тепер він той, хто може показати місто зсередини. Анюта зовсім інша історія. Вона приїхала сюди з Делі, де жила раніше. Їй достатньо було одного дня, щоб закохатися у Бангкок. Це місто має власний ритм, каже вона, і вона відчула, що цей ритм те, що їй потрібно. Тепер Анюта працює в елітному дитячому садку, де діти вивчають одразу кілька мов, а батьки – бізнесмени та дипломати. Її захоплює контраст. Вдень вона працює у блискучому сучасному кампусі, а ввечері може гуляти вузькими вуличками Чайна-тауна, де запах смажених кальмарів змішується з ароматами спецій. І таких історій сотні, всі вони різні, але є кілька спільних мотивів. Люди їдуть сюди за теплом і не тільки кліматичним. Тайці усміхаються, навіть коли їм важко, і ця простота приваблює. Тут легше знайти друзів, ніж у більшості європейських міст. Тут є можливості для подорожей до Індії, Лаосу, Камбоджі чи на острови. Але головне, тут люди почуваються потрібними. Я помітив, ті, хто лишається у Бангкоку, рідко роблять це випадково. Вони знаходять тут щось своє. Для когось це шанс на кар'єру, для когось кохання, а хтось просто шукає спокій після багатьох років напруженого життя вдома. І це дивно, адже Бангкок зовсім не виглядає спокійним, але, мабуть, саме у цьому хаосі є якась гармонія. І поки слухаєш їхні історії, починаєш думати, а як би я сам жив у такому місті, чи зміг би витримати його ритм? Життя в Бангкоку починається з клімату. Якщо чесно, перший місяць здається, ніби ти живеш у сауні. Тут лише три сезони. Сезон дощів, коли зливи можуть накрити тебе зненацька посеред вулиці. Сезон прохолоди з температурою близько двадцять вісім градусів. І сезон спеки, коли градусник спокійно показує плюс сорок п'ятдесят. Уявіть собі, виходите ви на вулицю, а через п'ять хвилин футболка вже мокра. Вологість така, що навіть новий кондиціонер здається безсилим. Але дивним чином організм поступово звикає, і через півроку спека перестає лякати. І ось тут на допомогу приходить справжній культ їжі. У Бангкоку їжа – це не просто харчування, це спосіб життя. Стрітфуд на кожному кроці, локшина з яловичиною, супи з креветками, гострі салати з папаї. Тарілка смачного пад-тай може коштувати менше двох доларів, і це буде ситно та смачно. Але є й інший бік – імпортні продукти тут шалено дорогі.
Захотілося твердого сиру чи шоколаду з Європи, приготуйтеся викласти утричі більше, ніж удома. Саме тому більшість експатів швидко вчаться їсти як місцеві. І знаєте, у цьому є плюс. Відкриваєш для себе нові смаки. Наприклад, десерт манго sticky rice – солодкий рис на кокосовому молоці з манго. Простий, але настільки смачний, що хочеться їсти щодня. А тепер про людей. Тайці здаються усміхненими і добрими, і це правда. Багато в чому їхня м'якість і толерантність пояснюються буддизмом, але є й приховане кипіння. Вони ніколи не показують агресії відкрито, але всередині можуть відчувати сильні емоції. І все ж вони терпимі до того, що для нас може бути дивиною. Тут нікого не дивує наявності великої кількості леді-бой, і навіть проституція не є темою табу. Тайське суспільство сприймає це як частину реальності, без осуду. Що мене здивувало найбільше, це легкість, з якою тут заводиш друзів. Сидиш у маленькій кафешці і раптом знайомишся з людиною за сусіднім столиком. Тайці люблять спілкуватися, вони щиро цікавляться гостями. Повсякденне життя тут схоже на постійний виклик – витримати спеку, знайти баланс між дешевим і дорогим, навчитися сприймати чужу культуру без осуду. Але саме ці виклики і створюють особливу атмосферу. І одного дня ти ловиш себе на думці, а я вже навчився жити в Бангкоку. І тут виникає наступне питання: а як бути з роботою, освітою і бізнесом? Чи легко знайти себе в місті, де, здається, все вже давно поділено? Та коли думаєш про переїзд у Бангкок, одразу виникає питання, а на що жити? І тут починається справжній квест. Бо уявіть собі, є цілий список із тридцяти дев'яти професій, які іноземцям заборонено. Не можна бути гідом, водієм, бухгалтером, продавцем і навіть перукарем. Тобто всі прості та зрозумілі спеціальності закриті. Іноземець тут або займає високу посаду у великій компанії, або працює напівлегально через візи, які не завжди відповідають реальній роботі. Але це не зупиняє тих, хто хоче залишитися. Наприклад, я чув історію про хлопця, який відкрив свій магазин на величезному ринку Чатучак. Він продавав хендмейд кеди, і попит виявився шалений. Та оренда тут зовсім не символічна – понад одинадцять тисяч бат на місяць. Це приблизно триста сорок доларів. І це тільки за маленьку площу, без реклами чи складу. Ще один напрямок – це ай ті. Якщо ви айтішник, інженер чи викладач англійської, у вас набагато більше шансів. Зарплати в місцевих зазвичай коливаються від чотирисот доларів, але іноземці, які працюють у технічній сфері, можуть отримувати від тисячі п'ятисот і вище. Для Таїланду це вже пристойний рівень. А що з освітою? Державні школи тут безкоштовні, але якість низька. Самі тайці, якщо мають можливість, віддають дітей у приватні або міжнародні школи. І тут цифри просто шокують. Навчання може коштувати від одного і двох десятих мільйони бат на рік. Це понад тридцять тисяч доларів. Є й дешеві варіанти, наприклад, двомовні школи чи дитячі садки, де ціни стартують від кількох сотень доларів на місяць.
Візи – окрема історія. Туристична – це короткострокове рішення. А студентська віза, яка коштує близько тридцять дві тисячі бат на рік, приблизно тисяча доларів, відкриває більше можливостей, але часто її використовують не для навчання, а щоб легально жити в країні. Бізнес-віза чи інвестиційна ще складніша і дорожча. Наприклад, щоб відкрити компанію офіційно, треба вкласти не менше триста тисяч доларів. У Бангкоку важливо бути гнучким. Якщо ти готовий пробувати різне, шукати нішу, адаптуватися, місто дає шанс. Але якщо приїхати сюди з думкою, що все буде легко, то можна дуже швидко збанкрутувати. Тому багато експатів живуть між двома крайнощами. Хтось крутиться на дрібних підробітках, а хтось робить кар'єру чи відкриває прибутковий бізнес. Але в будь-якому випадку Бангкок не залишає байдужим. Він або викидає тебе, або дає крила. І отут ми підходимо до ще глибшої теми – культури та традиції. Бо щоб вижити в цьому місті, треба не тільки заробляти, а й розуміти його душу. Щоб зрозуміти Бангкок, мало знати, де дешевше поїсти чи яку візу оформити. Тут треба відчувати культуру, а вона зовсім не така, як у нас. Одне лише те, що лише в столиці понад чотириста храмів. Вони різні – золоті, мармурові, маленькі, заховані у двориках, і величезні комплекси, куди стікаються тисячі людей. Храми – це серце міста, і навіть у найбільшому хаосі, серед гулу моторолерів і запаху стритфуду, ви раптом потрапляєте на тишу монастирського двору. Монахи тут не просто релігійні діячі. Для багатьох тайців монастир – це школа життя. Хлопці у двадцять-двадцять п'ять років ідуть у монахи на кілька місяців або очистити карму і отримати духовний досвід. І що цікаво, навіть бізнесмени чи політики роблять це. Це традиція, яку поважає кожен. А для іноземців головне пам'ятати правила. Не можна заходити в храм у взутті, не можна торкатися порогу, а жінкам узагалі заборонено доторкатися до монаха. Буддизм у Таїланді пронизує все життя. Тайці щиро вірять, що кожна добра справа приносить карму. Ось чому на вулицях можна побачити маленькі вівтарі з фігурками, фалосами для плодючості чи навіть пляшками червоної газованої фанти. Так, саме фанта. Вважається, що духам подобається цей напій, тож люди приносять його як жертву. Ще одна цікава риса – життя на каналах. Бангкок колись називали Венецією Сходу, і хоча більшість каналів нині замулені і занедбані, у багатьох районах люди досі живуть просто на воді. Це додає місту якогось сюрреалізму, поруч сучасний хмарочос, а біля нього дерев'яний будиночок на палях із човном замість автомобіля. У сімейних відносинах тут панує особлива повага. До старших звертаються за приставкою «пі», що означає старший брат чи сестра, а от до молодших кажуть «нон». І це не формальність, а частина культури. Цікаво і те, що тут немає нормальної пенсійної системи, тож батьки завжди розраховують на дітей, тому бачити чоловіка з маленькою дитиною абсолютно нормально. І ще Таїланд дивує своєю гендерною толерантністю. Тут ніхто не здивується, якщо жінка заробляє більше за чоловіка, а чоловік сидить удома з дітьми.
Традиції присутні всюди, і чим довше спостерігаєш за цим, тим більше розумієш. У Бангкоку дивним чином поєднані хаос сучасного мегаполіса і глибока духовність, і саме ця суміш робить його таким унікальним. А тепер найпрактичніше, що варто знати туристам і тим, хто планує залишитися тут надовго. Отже, якщо ви приїхали до Бангкока вперше, забудьте про стандартний маршрут – аеропорт, готель, ресторан. Тут є речі, які обов'язково треба відчути. Наприклад, Королівський палац. Він виглядає так, ніби золотом облили цілий квартал. Потім храм лежачого Будди. Статуя настільки велика, що важко повірити, що її створили люди. Чайна-таун – це взагалі інший світ. Тисячі вивісок, аромати спецій, ювелірні лавки, китайська медицина і найкращий стрітфуд у місті. А ще руфтоп-бари. Стоїш на шістдесятому поверсі, дивишся на вогні нічного Бангкока і розумієш, ось він, мегаполіс, який ніколи не спить. Ну і звісно, поїздка каналами. Це зовсім інший Бангкок, тихий, старий, без блиску, але з душею. Але є й те, чого варто уникати. По-перше, політичні теми. Тайці можуть посміхатися, але якщо ви почнете жартувати про короля чи армію, проблеми забезпечені. По-друге, ніколи не торкайтеся монахів, особливо якщо ви жінка. Це суворе табу. По-третє, не чекайте стерильної чистоти. Це не Сінгапур. І ще, намагайтеся не їсти в туристичних ресторанах, які заманюють яскравими вивісками. Найчастіше саме там найбільший ризик отруїтися. Щодо витрат, комфортне життя в Бангкоку обійдеться приблизно у шістсот-сімсот доларів на місяць. Квартира на окраїні з кондиціонером коштує від двохсот доларів, їжа близько трьохсот. Все інше залежить від ваших звичок. Якщо ви мрієте відкрити бізнес офіційно, готуйте капітал від трьохсот тисяч доларів, щоб отримати інвестиційну візу. Знаєте, Бангкок – це місто парадоксів. Воно брудне і розкішне водночас, воно виснажує і надихає, воно може викинути вас геть, але може і подарувати нове життя. Друзі, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!